Всім привіт! Ви на каналі Koch Chemie, мене звати Назарій, і сьогодні ми розглянемо у відео три ключових продукти, про які ви, напевно, забули. Розпочнемо ми з Allround Textile Sealant. Це професійне покриття для текстилю, яке відштовхує воду та бруд. Це засіб, який на поверхні утворює невидимий гідрофобний бар'єр, який запобігає проникненню рідини всередину текстилю. Цей продукт є на водній основі, тому він абсолютно безпечний для будь-якого виду текстилю. Його можна наносити не тільки в салоні авто. Також його використовують для надання гідрофобу на м'яких дахах кабріолетів. Продукт максимально безпечний, до того ж він ніяким чином не впливає на сам текстиль, не робить його світлішим чи навпаки тьмянішим. Доволі легкий в нанесенні і головна умова наносити цей продукт на очищену та суху поверхню. Для початку, якщо ми застосовуємо цей продукт в салоні авто, нам потрібно за допомогою Мерсвікрайнігера або Полстара очистити текстиль. Далі потрібно, щоб цей матеріал у нас підсох. І на суху очищену поверхню наносимо цей продукт. Рекомендую наносити його за допомогою аплікатора або губки. Так ви рівномірно покладете шар захисту на весь текстиль. Після нам потрібно, щоб ця зона якісно просохла. В середньому повне висихання цього продукту займає приблизно до двадцяти чотирьох годин. Після повного висихання продукту ми отримаємо надійний захист від бруду та рідин, а також від стійких плям, які можуть утворитися на сидінні. В подальшому наступне прибирання буде в рази легше. Час утримання цього продукту до двадцяти чотирьох місяців. Дам вам одну пораду. Чим більше шарів, тим більш сильніший буде захист, але наносити їх потрібно після повного висихання. Наступний продукт – це наша нова полірувальна паста ем два нуль два. Це фінішна полірувальна паста з більш мілким абразивом. Це надзвичайно ефективна паста, яка видаляє всі сліди від попередніх паст, від самого абразиву. Також ця паста видаляє сліди від голограм та мілких подряпин на будь-якому виду лаку. Завдяки високоспеціалізованому абразиву ця паста саме видаляє подряпини, а не маскує їх. Погодьтесь, на темних кольорах, особливо на солідах, дуже складно прибрати мілку нарізку від абразиву або ту саму голограму. І саме для цього чудово підійде ця паста. Чорний солід – це однорідне забарвлення без будь-яких додаткових ефектів, без металіку, перламутру чи ксераліку. Такий вид кольору часто зустрічається на японських автомобілях і інколи зустрічається і на німецьких авто. Особливість цього кольору полягає в тому, що він дає нам максимально насичений глибокий відтінок. Чорний солід нам також дає більш чітке відображення. Якщо металік та перламутр трошки відбивають та віддзеркалюють саме відображення, чорний солід же відбиває це світло напряму. А є і певні мінуси цього, адже найчастіше він зустрічається на м'яких типах лаку. Це призводить до того, що подряпини на кузові з'являються навіть від легкого контакту. За рахунок цього на чорному соліді дуже складно прибрати голограму. І, звичайно, наша стандартна фінішна паста ем три нуль два інколи могла навіть після себе залишати нарізку. Саме тому в нас з'явилася нова паста з більш мілким абразивом.
М два нуль два видаляє виражені голограми та мілкі дефекти, не залишає слідів від абразиву, характерних на м'яких типах лаку, а також створює максимально чисте та глибоке відображення на кузові. Для більш ефективної роботи використовуйте М два нуль два на нашому фінішному фіолетовому колі. Нагадаю, у нас їх два види – Hard та Soft. Фінішне коло Soft більш м'яке, тому краще підійде для цієї задачі. Рекомендую також наносити пасту не на круг, а відразу на деталь. На самому полірувальному колі розмажте пасту по всьому колу. Працюйте з мінімальним тиском та на ексцентриковій полірувальній машинці. Працювати цією пастою потрібно до появи мілкої ледь помітної плівки. Обов'язково витирайте пасту та знежирюйте поверхню м'якими та чистими мікрофібрами. Якщо у вас мікрофібри не нові, тоді перед використанням пробийте їх торнадором. Це допоможе вспушити сам ворс і вибити мілкий пил та бруд, які можуть бути в ній. Ще одна порада. Використовуйте коло виключно під цю пасту. З іншими фінішними пастами не міксуйте. І завершуємо з Quick Dry Shine – концентрат для швидкої сушки з блиском. Це ефективний допоміжний засіб для мийок, який надасть відмінного гідрофобу та додаткового блиску авто. Звичайно, основна зона його застосування – це портальні мийки, а також мийки самообслуговування. Але й на звичайній мийці його теж можна використовувати як рідкий віск-осушувач. Цей продукт є найбюджетнішим в лінійці наших рідких восків та осушувачів. Також він має приємну концентрацію. На один автомобіль нам потрібно приблизно двадцять мілілітрів продукту. Довго утримується і надає відмінного блиску за рахунок силіконів, які має в складі. Маємо декілька варіантів нанесення цього продукту. Можна наносити за допомогою звичайного накачного розпилювача або через пінокомплект. В будь-якому випадку ви отримаєте відмінний гідрофоб на кузові, а також автомобіль буде сильніше сяяти. Отже, сьогодні ми розглянули три цікавих продукти: Allround Textile Sealant, засіб з гідрофобом для текстильних поверхонь, фінішну полірувальну пасту М два нуль два, для того, аби можна було легко прибрати голограму навіть складних лаків, і Quick Dry Shine – віскосушувач для третьої фази мийки авто. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Обов'язково пишіть коментарі, ставте свої вподобайки. За цим промокодом, як завжди, ви отримаєте знижку на всі товари, які побачите у цьому відео. Тож, до зустрічі в нових відео!